Свіжість від Тік-Так.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Тукрек – це два повітряні крекери, ударний шар начинки і вау, який смак! Коли вже просто завались. Коли це точно влізе? Коли вечір буде довгим. Кусни Тукрек. Перекуси за пари. Тукрек від Рошен. З'їв і зробив.
Мрієш про довге волосся? Не обрізай його. Ельсев Dream Long з міксом рослинного кератину та касторової олії відновлює волосся та зменшує посіченість кінчиків. Збережи останні 3 сантиметри для омріяної довжини волосся. Dream Long від Ельсев. Збережи останні 3 сантиметри кінчиків. Лореаль Париж. Адже ми цього варті. Коли без антибіотиків не обійтись, я впевнено дотримуюсь трьох правил з Лінекс Форте. Приймаю з першого дня, через 3 години після антибіотиків, не менше 2 тижнів. Лінекс Форте. Правила впевненості.
Деякі заспокійливі перетворюють моїх колег на овочі. Приймайте Біфрен. Він заспокоює, але ваш мозок залишається активним. Біфрен. Працюй спокійно та ефективно.
Тільки один день щедрі знижки на більше ніж 1000 товарів в усій мережі магазинів АТБ. Тільки 17 жовтня шоколад «Міленіум» в асортименті зі знижкою 50%.
Ми з Водафоном. І будемо разом з тобою і заблоченим телефоном.
І без реклами, і без реклами. Слухай нас хоч в офлайні, в офлайні.
А довго ще так буде?
Ще 4 місяці.
Підключай Водафон та отримай 4 місяці безкоштовного доступу до YouTube Premium. Плюс безлімітний відеотрафік.
Ready? Vodafone.
Відкрий колекцію Herbal Essences Bio. Відновлення для незабутнього досвіду миття голови. Формула на 90% складається з інгредієнтів натурального походження для натурального живлення волосся, як задумано природою. Herbal Essences Bio. Відновлення.
Мамо,
Не пропускай особливі моменти через кашель. Лазолван – це потрійна дія проти кашлю, полегшує розрідження мокротиння, його виведення і посилює захист легень. Лазолван. Не прокашляй особливі моменти.
Мій чоловік і батько піклуються про сім'ю, а я дбаю про їх здоров'я. Ми підтримуємо один одного, а роботу серця і судин підтримує кардіомагніл. Щоденний прийом препарату кардіомагніл знижує ризик утворення тромбів та розвитку інфаркту міокарда. Турбота про ваших рідних і близьких у ваших руках. Кардіомагніл. Маленькі сердечка для великих сердець. Виготовлено в Німеччині.
Що об'єднує нас у клуб «Чотири лапи»? Таємний зв'язок. Бачимо одне одного здалеку, створюємо особливий преміальний корм. Об'єднані любов'ю. Клуб «Чотири лапи».
Клофан. Лікуй молочницю за один день. Адже буря емоцій не лікує зовсім. Клофан. Одна свічка для лікування молочниці за один день. Клофан. <laughs> На екрані я виглядаю м'якою та ніжною. Але без внутрішньої сили я б нічого не досягла. Always Platinum тепер ще м'якіші. Із захистом 1000 мікроподушечок у бокових бар'єрах. Для мене бути ніжною та сильною водночас означає бути собою. Змінюй правила. Я можу. Ми зможемо. Ідоль L'Intense. Ланком.
Червоний сьогодні, 8 вечора, ICTV.
Це наш життєвий простір, безпечний і комфортний. Його створюють не президенти, не депутати і не чиновники на Печерських пагорбах. Це результат політичної волі лідерів місцевих громад і громадян, які їх обрали. Місцеві громади міст і селищ – фундамент української держави, будівництво якої вимагає нашої участі і підтримки. Політична партія «Пропозиція». Владу громадам.
Голос кидає виклик владі, яка стала частиною корупційної системи.
Ви обіцяли саджати, нікого не посадили.
Голос кидає виклик олігархічним партіям, які прикриваються патріотичними гаслами.
Ми проти корупції, проти корупції в бюджеті, проти корупції в нашому парламенті.
Партія «Голос» йде на місцеві вибори.
Ми не дамо красти. Партія «Голос». Вірні Україні.
Мер Кличко, партія «Удар».
Мер Кличко, партія «Удар».
Мер Кличко, партія «Удар». Мер Кличко, партія «Удар».
Мер Кличко, партія «Удар».
Скажи, з ким ти? З тими, хто чесно працює. З тими, хто має цікаві ідеї. З тими, хто діє. З тими, хто любить. З тими, хто готовий до змін у Києві.
Ірина Верещук. Вибір Зе – твій вибір.
Ми різні, але рівні. Різні, але рідні. Вони хотіли нас поділити, а ми множимося їм на зло. Ми говоримо різними мовами, щоб розуміти один одного без слів. Ми різної віри, але віримо всі в Україну. Україну, яка починається з тебе. Бо Україна – це ти. Слуга народу.
Вони обіцяли виправити помилки медреформи, а самі закривають лікарні та звільняють тисячі медиків. Вони не змогли реанімувати українську медицину і натомість перекривають їй кисень. Опозиційна платформа «За життя» зможе зберегти медицину.
Мер Кличко, партія «Удар».
Мер Кличко, партія «Удар».
Мер Кличко, партія «Удар». Мер Кличко, партія «Удар».
Мер Кличко, партія «Удар».
З усіма, хто хотів його вбити в другому фільмі.
Ти впевнений, що хочеш саме цього?
Він розбереться в третьому. Прем'єра на ICTV.
Треба більше зброї.
Не вийшло піти на пенсію.
Я працюю над цим.
Джон Уік. Два фільми. У суботу з 19:10 на ICTV.
Що це було? Та, забий. Флінт Пінт. Запий, запий.
Наші чоловіки неймовірні, готові приймати виклики та йти тільки вперед.
Гексаспрей допоможе зняти біль та запалення в горлі та ротовій порожнині. Хворе горло – не чекайте. Застосуйте Гексаспрей.
Капець перевертець, ви чули? Цілий тиждень з 7 по 15 жовтня у Комфі знижки до 25% на телевізори. Комфі.
Number one по домашнім гаджетам.
Амізон. Противірусний лікарський засіб, перевірений часом і наукою.
Від Фармак.
Метро для ресторанів та кулінарних фанів. Знижка 20% на ароматний листовий чай Ріова. Поспішайте з 12 по 18 жовтня. Метро. Опт для всіх.
Мераліс поліпшує носове дихання. Мераліс полегшує відтік слизу. Мераліс діє до 12 годин. Мераліс – могутній союз ліків та моря.
А давай купимо це кафе.
А давай.
Кеш тобі теж! Кредит готівкою від Альфа-Банку до мільйона гривень за 45 хвилин. Замовляй кеш з доставкою просто зараз.
Аквамаріс. Море рішень для носа та горла.
А для нас Аквамаріс – стерильні крапельки.
Ти чого так довго?
Закреп.
Я відкрила для себе Піколакс. Піколакс лагідний та прогнозований. Одна таблетка Піколаксу з вечора, і результат чекаєш зранку. Піколакс для легкого ходіння в туалет.
З духовною їжею у вас все гарно. А як щодо звичайної?
Мезим після їжі легше з ним.
Що, захворів? Знову горло.
До школи сьогодні не підеш.
Лізак! Лізак! Від болю в горлі у нас є Лізак.
Краще до школи ходити, ніж дома самому сидіти. Лізак! Від болю в горлі тільки так!
Від Фармак.
Всім відомо, що сушарка для білизни не витримує і року експлуатації. Інша справа, якщо це Пегасус від бренду Leifheit. Вона буде служити і служити і служити вам, поки інші виходять з ладу. Leifheit. Так вирішується робота по дому.
А як мій синочок?
Цілий день кашля.
А якщо запалення?
Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ від компанії Фармак. Пектолван Плющ володіє протизапальною та антимікробною дією.
Пектолван Плющ – експерт у лікуванні кашлю.
Ранок – час, щоб зарядитися на цілий день. Палмолів Натурель з екстрактами граната і апельсина зарядить твою шкіру вітамінами, а тебе енергією і позитивом. Палмолів Натурель – вітамінний заряд для твоєї шкіри.
Мій маленький не спить, знов плаче.
Сопельки, та й не спить.
І що робити?
Носоль маленькому носику треба.
А малюкам хіба можна?
Носоль можна вже з народження.
Носоль сприяє відновленню носового дихання.
Спить, янголятко, бо носик чистий.
Носоль. Чистий ніс, здоровий ніс.
Коли ваша дитина готова до нових відкриттів, поряд має бути той, кому можна довіряти. Ніжний бісквіт Барні з простих та знайомих інгредієнтів. Тепер ще й з новим смаком абрикоса. Скуштуйте новинку від Барні.
Щоб позбутися кашлю, є багато засобів – сиропи, таблетки, розчини. Але перш ніж потрапити в дихальні шляхи, вони потрапляють крізь шлунок, кишківник, печінку. Довго і не завжди безпечно. Але є натуральний Лорде з юлайзером. Потрапляє до легенів одразу і ефективно розріджує та виводить мокротиння. Кашель минає. Лорде – прямий шлях до виведення мокротиння.
Закладений ніс, біль у горлі, симптоми, викликані запаленням. Нурофен Cold and Flu знижує температуру, усуває біль, закладеність носа, діючи на джерело появи симптомів. Нурофен Cold and Flu від симптомів застуди та грипу.
Я завжди вміла захистити себе, але кашель – це той ворог, який долає мене зсередини. Кашель починається зранку і не відпускає цілий день. Набридливий кашель не дає нормально жити та дихати на повні груди. Мені потрібна допомога від кашлю.
Тобі потрібна рапіра. Рапіра чинить виражену муколітичну дію, сприяє розрідженню в'язкого слизу у бронхах та дієво очищує легені від мокротиння.
Перемога! Рапіра перемогла кашель.
Рапіра. Пряма допомога від кашлю.
Спробуйте рожеві окуляри. Ну що, як будемо прати?
Як завжди.
А я додам до свого порошку Ваніш. Ось вона, сила активного кисню. А тепер більше плям і більше магії. Ваніш, рожевому довіряй, плям більше немає.
Перші симптоми болю у горлі?
Сподіваюсь, біль не посилиться.
Спробуй Стрепсілс. Він швидко усуває біль у горлі, діючи на причину, віруси та бактерії. Прощавай біль у горлі.
Дякую.
Обирайте Стрепсілс.
Ми часто кажемо: добре там, де нас немає. А маємо казати: буде добре там, де ми є. Від кожного з нас залежить, якими будуть твоя домівка, твоя вулиця, село або місто, твій регіон і твоя країна. Україна – це ти. Слуга народу.
Щодня ми робимо вибір: здатись або стати найкращим, пройти повз або підтримати, зневіритись чи йти до кінця. Життя триває, і тільки ти знаєш, як складно іноді буває. Але все залежить лише від тебе. Бо твоє рішення сьогодні – це твоє життя завтра. Твій вибір – твоє майбутнє.
Ми різні, але рівні. Різні, але рідні. Вони хотіли нас поділити, а ми множимося їм на зло. Ми говоримо різними мовами, щоб розуміти один одного без слів. Ми різної віри, але віримо всі в Україну. Україну, яка починається з тебе. Бо Україна – це ти. Слуга народу.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Привіт, мамо. Зараз покажу тобі справжніх землян. Це самець і самка, дуже боязливі. Вночі ховаються під ковдру і дивно кричать. Це
Зникають навіть невидимі плями, які інші можуть не помітити. Відчуй глибоке гігієнічне очищення. Аріель Подс все в одному. Наша найкраща капсула в історії. Завжди зберігайте в недосяжному для дітей місці.
Could you forgive me after all we've been through?
Дніпро М – інструмент, протестований життям.
Глово – це додаток, який везе тобі все. Соковитий бургер для смачного завершення дня. Будь-що з супермаркету і без жодних черг. Навіть підгузки, що врятують ситуацію. Завантажуй додаток Глово та замовляй все, що тобі потрібно. Глово везе тобі все.
Коли ви відчуваєте стрес, ваш організм втрачає магній. Магне Б6 підвищує рівень магнію в організмі. Обирай Магне Б6 у зручному форматі. Твій захист від стресу.
Лупа? Так невчасно.
Як мило.
Так, це мило, але не лупа. Лікувальний Дермазол шампунь діє на грибок, справжню причину лупи, тому що лупа не косметична, а медична проблема. Дермазол шампунь. Гарне волосся, гарні стосунки. Дермазол шампунь. Запитуйте в аптеках. Кусум.
З часом око Альберта замилилося. Добре, що зараз він має дійсно великий вибір прекрасного.
Фокстрот. Величезний вибір телевізорів. Оновлюй на прекрасне зі знижками до 35%.
Або купуй другий.
Мамо, дивись!
Не пропускай особливі моменти через кашель. Лазолван – це потрійна дія проти кашлю. Полегшує розрідження мокротиння, його виведення і посилює захист легень. Лазолван. Не прокашляй особливі моменти.
Тукрек – це два повітряні крекери, ударний шар начинки і вау, який смак! Коли вже просто завались. Коли це точно влізе? Коли вечір буде довгим. Кусни Тукрек. Перекуси за пари. Тукрек від Рошен. З'їв і зробив.
Натхнення та чудові пропозиції від Юск. Знижки від 20 до 60% на всі пледи. Наприклад, якісні флісові пледи всього за 300 гривень. Знижка 60%. А ще обідній стіл або стілець. Ціни від 1000 гривень. Знижка 50%. Та пам'ятайте, що ви отримуєте повернення без обмежень у будь-який час в Юск. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Любий, я застудилася.
Тримайся. Вікс Антигрип Комплекс вже в дорозі. Ми не знаємо, чи існують такі чоловіки, але такі ліки є. Вікс Антигрип Комплекс допомагає полегшити 6 симптомів застуди та грипу і звільнити дихальні шляхи. Вікс Антигрип Комплекс.
Хто готував звіт з продажів?
Ведмідь?
Дуже смішно. Питаю, хто звіт робив?
Ведмідь!
Який ще...
Відеодзвінок може закінчитися, але тільки не тому, що закінчився інтернет. Отримай безліміт на популярні відеоконференції з онлайн-пас від Vodafone. Працюй, навчайся всюди.
Ready? Vodafone.
Може, пройде?
Тримай. Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Ніколи б не подумав, що це може статися зі мною. Ну, кашляю трохи, може, застудився. Жар у мене, напевно, через погоду. А потім погіршило, і я викликав швидку. Підтвердився тест, двостороння пневмонія. Підключили до вентиляції легень. Думав, що це все. Але пощастило, на п'ятий тиждень мене виписують з лікарні. Нікому не побажаю такого.
Ковід не міф. Використовуйте засоби індивідуального захисту.
Це я повертаюсь.
Суперкопи. Суперповернення. Новий сезон у понеділок о 19-й. НЛО TV заряджає.
За словами міського
Говорить та показує
Київ. Так, це я, ваш
Київ. І я втомився.
Втомився від сміття на своїх вулицях, від цих
забудов і недобудов,
безладу в комуналці, цих заторів.
Про каштани
на Хрещатику я вже мовчу.
А обкрадаючи
мене, вони крадуть і у вас. Нам потрібен
інший мер.
Ми хочемо змін.
Від Манівео! Бери кредит, ми ще й доплатимо. Віддаєш менше, ніж отримуєш. Деталі акції на Maniveo.ua.
Олеже, хто першим полетів у космос?
Єнот!
Під час відеодзвінка може статися будь-що, але не закінчиться інтернет. Отримай безліміт на популярні відеоконференції з онлайн-пас від Vodafone. Навчайся, де забажаєш.
Ready? Vodafone.
Казка від Ленор. Ленор, така свіжість. Ніхто не виманить мене з ліжка. Наша найкраща технологія свіжості розкриває улюблені аромати для вашої насолоди знову і знову, щоб постіль була свіжою щоночі до одного тижня. Я почуваюся добре з Ленор.
Could you forgive me after all we've been through?
Дніпро М – інструмент, протестований життям.
Поки не спробуєш, не дізнаєшся, що дім може бути там, де красиво, а робота там, де 4G інтернет. Кожна мить особлива. Раз, і вона лише спогади. І що б не сталося, кайфово просто зірватися, куди кличе серце. Київстар 4G. Життя тут і зараз.
Київстар – найбільша мережа 4G в Україні.
Це виклик від Tide. Готуємо у білому і без фартухів. Починаємо! Так, томатний соус. Піца виглядає чудово. А що робити з плямами? Їх теж запечемо. О, ні. Щоб зробити ще складнішими. Плями залишаться. Тепер їх неможливо вивести. Можливо. Капсули Tide все в одному впораються навіть із засохлими плямами. Спочатку капсулу.
Вау! Гігієнічно чисто.
Білосніжно чисто з Тайд.
Завжди тримайте у недоступному для дітей місці.
Із Джойс все ок, із Джойс все ок, із Джойс все ок.
Хвилин тумач, безмежний свайп. Ти на зв'язку завжди онлайн. Додатки, ігри, фан нон-стоп. Stay home із Joyce, із Joyce все ок. Із Joyce все ок.
Ready? Vodafone. Капсули Ariel Pods все в одному для глибокого гігієнічного очищення. Вони видаляють складні плями та усувають навіть непомітний бруд. Ariel Pods проникає глибоко всередину. Поглянь під ультрафіолетом. Зникають навіть невидимі плями, які інші можуть не помітити. Відчуй глибоке гігієнічне очищення. Ariel Pods все в одному. Наша найкраща капсула в історії. Завжди зберігайте в недосяжному для дітей місці.
Моя королево, час рятувати замок Несквік.
Відчинити ворота! Лицарям! Приготуватись!
Обережно! Катапульти! Поживний і смачний сніданок Несквік. Перша перемога успішного дня. Виграй дрон або екшн-камеру. Шукай код на упаковці готових сніданків Нестле.
Лупа? Так невчасно.
Як мило.
Так, це мило, але не лупа. Лікувальний Дермазол шампунь діє на грибок, справжню причину лупи, тому що лупа не косметична, а медична проблема. Дермазол шампунь. Гарне волосся, гарні стосунки. Дермазол шампунь. Запитуйте в аптеках. Кусум.
Які вікна витримають літню спеку? Вікна Стеко. Найкращі для тебе. Неможливо уявити дім без вікон. Вікна Стеко. Найкращі для тебе.
Глово – це додаток, який везе тобі все. Соковитий бургер для смачного завершення дня. Будь-що з супермаркету і без жодних черг. Навіть підгузки, що врятують ситуацію. Завантажуй додаток Глово та замовляй все, що тобі потрібно. Глово везе тобі все.
Вау! За такий улов в Ашан вау ціна на філе форелі.
Форель охолоджена. Філе 249 гривень за кілограм. Тільки цього тижня.
Ашан з тобою у кожному моменті.
Я Косма. У мене днюха намічається, і я буду гуляти її онлайн. Дарувати мені нічого не треба. Я вам сам такого надарю. Закачаєтесь. Смартфон, квадрокоптер, приставки і вишенька на торті, електротачка. Щоб вписатись на мою онлайн-днюху, загугли Космопаті.
Любий, я застудилася.
Тримайся, Вікс Антигрип Комплекс вже в дорозі. Ми не знаємо, чи існують такі чоловіки, але такі ліки є. Вікс Антигрип Комплекс допомагає полегшити 6 симптомів застуди та грипу і звільнити дихальні шляхи. Вікс Антигрип Комплекс.
Головна музична прем'єра осені. 12 історій про кохання у новому альбомі Макса Барських 1990. Завантажуй та слухай на усіх цифрових платформах.
Кожного ранку сонце встає, щоб заряджати нас енергією. Сандора – 100% сік із фруктів, заряджених енергією сонця. Сандора – сік, заряджений сонцем. І не їж усяку гидоту.
І що, все життя так буде?
Ну, мам! Мам! Мам, я поїв.
А ти скажи їй про йогурт Данон. Натуральний і дуже смачний. Для всієї сім'ї.
Мам, я поїв.
Емоції змінюють тебе та роблять неповторною тебе та твоє обличчя. Нівея Q10 Power з коензимом Q10 на 100% ідентичний тому, що виробляє твоя шкіра. Зменшує зморшки за 4 тижні. Нівея Q10 Power на 100% ідентичний, на 100% такий, як ти.
Експериментувати на кухні завжди весело. Але коли йдеться про лікування грипу та застуди, немає місця експериментам. Використовуйте засіб, якому довіряєте. Обирайте Coldrex Ментол Актив – засіб, що бореться з симптомами грипу та застуди. Coldrex Ментол Актив. Відчуй силу ментолу вже за 15 секунд.
Нескафе Gold Origins Суматра. Там, на кавових плантаціях, ми відібрали довершені зерна, що дарують насичений смак з горіховими нотками. Відкрити колекцію моносортів кави Nescafe Gold Origins.
Усі антиперспіранти різні. Після 5000 тестів Гарньєр представляє активний контроль. Формула з абсорбуючим мінералом та екстрактом чайного дерева. До 96 годин захисту від вологості та неприємного запаху. Лінійка «Активний контроль» від Гарньєр природна.
Насолоджуйся.